Яку роль відіграє язик у вокалі? Чомусь дуже часто недооцінюють його роль у співі, і я спеціально знімаю це відео, щоб розказати тобі всі секрети про язик. Всім привітики! З вами Olya ProVoice, це мій канал, тут все про вокал. Я викладачка вокалу і засновниця студії ProVoice в Києві. І тепер переходимо до нашої теми. Що ж таке треба зробити з язиком, щоб ви звучали дуже красиво і неординарно? Насправді тут все просто елементарна фізика. Наш язик, він дуже мобільний, це великий комплекс м'язів, який може приймати різне положення. Є люди, які навіть язиком можуть закрутити вузлик.
Three, two, one! Wow!
І зараз я тобі на прикладах покажу, як положення язика змінює наш звук. Отже, моя рука буде імітувати наш язик. Є три основні положення язика в співі. Перше положення – це такий середній язик, тобто він знаходиться там, де має знаходитися. А коли ми говоримо, в більшості людей він знаходиться в середньому положенні. Тобто він розміщений в нашому роті десь посередині. І, наприклад, звучить це так: а, а, а. Якщо ваш язик буде знаходитися саме в цьому середньому положенні, тоді ваш звук буде збалансований по високим і низьким частотам. А тепер дивіться, якщо ми язик піднімемо всередині догори, тоді наш звук видозмінюється і звучить це так. А, а, а. Бачите, звук зараз став такий більш світлий, більш теплий, більш ясний. А тепер ми що зробимо? Ми його навпаки опустимо, тобто прям язик покладемо, весь язик розслабимо, покладемо вниз, і наш звук стане таким. А, а, а. Якщо складно ним керувати, можете дивитися в дзеркало і прямо намагатися поставити язик в різні положення. І тепер ви почули, що низьке положення язика робить звук таким більш темним, більш сумним, тобто в ньому видозмінюються обертони. Обертони – це такі фарби в вашому голосі, такі відтіночки, мікровідтінки, які відрізняють взагалі наш тембр один від іншого. От навіть використовуючи оце розуміння, наскільки положення язика впливає на наш звук, на наш тембр, от ми можемо пробувати співати пісні з цими різними положеннями, шукати для себе те, яке вам буде найбільше подобатись, яке вам буде найбільше підходити. Давайте на прикладі якоїсь пісні покажу, як звучатимуть ці всі три положення. Візьмемо фразу «ніжно, не ніжно, але люби». Показую середнє положення. Ніжно, не ніжно, але люби.
Тобто це таке дуже розмовне, дуже зручне. Тепер давайте візьмемо високе положення язика. Тобто прям взяли і приліпили до твердого піднебіння. Оця така над зубами стінка. Ніжно, не ніжно, але люби. І тепер язик покладемо вниз, прямо опустимо його, і буде така пісня. Ніжно, не ніжно, але люби. Ну що, змінилося моє звучання? Напишіть в коментарях, до речі, яке звучання вам подобається найбільше. До речі, більшість з вас, хто дивляться мої відео, на жаль, не підписані на мій канал, і мені від цього стає дуже сумно, тому що я вкладаю багато часу і зусиль на те, щоб поділитися з вами такою цінною інформацією. І ваша підписка або ваш коментар – це неймовірно класний спосіб подякувати мені, він абсолютно безкоштовний. Тому я буду дуже вдячна вам за сприяння розвитку україномовного Ютубу. А ми продовжуємо. Взагалі, я думаю, що ви прекрасно розумієте, наскільки язик важливий для людини, тому що саме язик і наші губи формують всі-всі звуки в будь-якій мові, в будь-якому алфавіті. Ну, там, можливо, в якихось мовах ще щось додається, але основне, що формує звуки, це язик та губи. Якщо ви думаєте, що окрім цих трьох основних положень язика ніяких більше не існує, це не так. Тому що це взагалі може бути вашою фішкою. От якщо ви знайдете якесь цікаве нове положення, якось його там закрутите у вісьмірку, то тоді ваш звук стане не схожим ні на чий інший. До прикладу, співачка Шакіра, вона любить язик закручувати як звук R. R, от скажіть звук R, де у вас кінчик язика? Він підкручується нагору. І вона так і співає ла-ла-ла-ла-ла-ла. І одразу що ми впізнаємо, що це саме Шакіра. Також такий язик, по секрету вам скажу, використовує Селін Діон, але вона зовсім трошки його загинає дуже акуратно і виходить отаке звучання. All by myself. От тут теж трішки загнутий. All by myself. І це теж дуже прикрашає її голос і робить його особливим. А от що робить Крістіна Агілера з язиком, це дуже цікаво. Вона, значить, його бере і притискає максимально назад. І співає Somehow you left me, somehow you left me. І звук теж виходить трішки такий з напругою, він такий емоційний і теж відрізняється від інших. А тепер ви напишіть в коментарях, можливо, от ви слухаєте якусь музику, де чітко чути, що щось там цікаве відбувається з язиком. Можливо, ви ще якісь цікаві знаєте положення язика, які використовують вокалісти.
Поділіться в коментарях. Також, якщо ви хотіли навчитися співати, запрошую всіх в ProVoice Music Studio. Ми знаходимося в Києві. Окрім мене тут працює багато педагогів, які точно знають, як навчити тебе співати. А якщо ти знаходишся не в Києві, я пропоную тобі пройти мій записаний відеокурс «Вокальна база», де поступово, крок за кроком, ти точно опануєш базову вокальну техніку. Доступ до курсу шість місяців, усі вправи до уроків залишаються з тобою назавжди. Також підписуйся на мій інстаграмчик, там я ділюся цікавими відео, смішними рілсами і не тільки смішними, а й корисними. Давай дружити! А на цьому в мене все. Обов'язково пишіть в коментарях, чи вийшло у вас відчути якісь зміни в своєму звучанні. Завдяки цій інформації ми побачимось з вами в наступних відео.